Мої вітання! Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». З вами у студії Володимир Курбатов. І сьогодні я і мої колеги розкажемо вам про таке. Відпочинок за законом в наметовому містечку бути. Саморобні загородження за чи проти. Веслувальники ФСК «Хімік» взяли участь у Всесвітній літній універсіаді. Про ці та інші події далі детальніше. Наметове містечко поступово розширило свої горизонти. Жителі зі всієї України та навіть із-за кордону приїздять до узбережжя Чорного моря. Немала кількість таких відпочивальників і в нашому місті. За останній місяць незаконна зона відпочинку пережила багато подій. Чи легалізували незвичний відпочинок у нашому місті, дізнавався Микола Старий.
Літо у повному розпалі. Пляжна зона заповнена відпочивальниками, а місто в свої обійми гостинно приймає туристів з України та за кордону. Хтось обирає комфортний відпочинок, а деяким по душі смак диковини. Не один рік поспіль щоліта у нашому місті починає своє існування наметове містечко. Немов гриби після дощу, різнокольорові тканині споруди майорять на пляжній зоні. З кожним днем їх стає все більше. Тож комфорт і екстер'єр на сьогодні пункти не обов'язкові. Потрібні лише море, пляж та місце для сну, щоб 100% релаксувати у відпустці. Смак диковини поступово переходить у тренд літнього відпочинку. Ось, наприклад, Володимир приїхав із самого Івано-Франківська задля відпочинку на узбережжі Чорного моря. Вже тиждень із сім'єю живуть у наметах.
Мы в палатке любим отдыхать.
В палатке лучше, Скажите, а вот туалет недавно это поставили, вы не знаете?
Да? Да.
Или он был?
Не, туалет был уже 2 года назад.
2 года назад?
Да. Не, 2 года назад в том же месте и стоял туалет.
Ясно, понятно. Долго еще будете отдыхать?
Как море нагреется, так будем. Если нет, уезжаем.
Море холодное.
Холодное.
Сейчас, да? Майже місяць тому працівники відділу екології намагалися розігнати так званих відпочивальників із зони, де вони спорудили свої намети, позиваючи це на те, що це незаконно. Територія пляжної зони не передбачала таких видів відпочинку. Але наше місто більш подібне до європейського, і питання вирішилось досить швидко. Відтепер наметове містечко не відноситься до пунктів адміністративного правопорушення і є цілком законним для всіх відпочивальників нашого міста.
На сьогоднішній день наметове містечко легалізоване, і тому гості, які приїжджають на територію міста Южного для відпочинку, мають право користуватися територією пляжу. Для цього для них утворені всеможливі умови, а саме є душова, туалет, мусор, який вони залишають після себе, він прибирається. Але на сьогоднішній день наметове містечко має право існувати на території міста Южного.
Ділянка наметового містечка легалізована, тому кожен має право на відпочинок на ній, не залежачи від статі, раси та матеріального благополуччя. А наметове містечко стало ще більшим. Кожен має право вибирати свій відпочинок, кому зручно у п'ятизірковому отелі, а комусь у наметі. Але в цьому є свої переваги. Навкруги море, пляж, та вночі запах кострища. І навкруги суцільна романтика. Кожен має право вибирати свій відпочинок, не залежачи від норм, правил та законів.
Саморобне загородження з'явилося біля будинку номер 15 по вулиці Леніна. Мешканці розділилися на два табори: ті, хто за загородження, та ті, хто проти. Перші зазначають, що автомобілі створюють небезпечну ситуацію для мешканців, а інші стверджують, що ці загородження заважають проїзду швидкої допомоги, сміттєвозу та іншим службам міста. Тему продовжить Ольга Гумен.
Імпровізований шлагбаум з'явився біля будинку номер 15 по вулиці Леніна. Дві тракторні шини, засипані землею, перегородили проїзд. Жителі дому поділилися на два табори. Перші – за спокій та безпеку дітей, другі, переважно автомобілісти, за комфортний проїзд та паркування.
Вірно зробили, що положили шини. Тому що тут зробили вулицю, а тут дітям вже діватися нікуди.
Я как я, а приедет скорая помощь. Завтра приедет мусорная машина. Он не будет задом сдавать и разворачиваться во дворе. Я развернуться могу, а они не развернутся. И скорая помощь не подъедет, и пожарка не подъедет.
Персонал КП МЖКЦ не лишився осторонь. Оглянувши придворову територію, дійшли висновку – шини прибрати. Пояснили це незручністю під'їзду швидкої допомоги, пожарної служби та мусоровозу.
Это незаконно, это мешает кольцевому проезду транспорта. Уже сегодня мы столкнулись с проблемой, что трактор не может забирать оттуда мусор, трактора задом не ездят с прицепом, поэтому очень тяжело. Завтра, возможно, не подъедет скорая помощь, и уже пожарники приезжали, предъявляли претензии, что для пожарных машин кольцевой проезд обязателен, и поэтому они выдвинули требования, чтобы освободили этот проезд. По закону перегораживать проезд запрещено, что, ну, мы сегодня освободим его.
Добре це чи погано, покаже час, але поки не досягнуто компромісу, проблема лишається невирішеною. Тож, якщо не знаєте, як вчинити, робіть так, як цього вимагає закон.
Влітку багато людей обирають відпочинок у нічних клубах. У нашому місті такі заклади знаходяться не тільки на території міста, а й на березі моря. Але, за словами мешканців, гучний шум від музики чути дуже голосно, що заважає прихильникам більш спокійного відпочинку. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Невгамовні веселощі і святковий настрій – незмінний атрибут всіх літніх кафе нашого міста. Здається, що час доби і день на календарі тут навмисно ігнорують. Мешканці довколишніх будинків, котрі літо поспіль стають слухачами музичних новинок, не бажаючи цього. Міський пляж з кожним роком все більше нагадує Монте-Карло, де вдень тихо і спокійно, а вночі все починає оживати. Під час обходу мером мікрорайонів міста мешканка першого поскаржилась на таке.
Приморская, 15, вот эти ресторанчики, бары на пляже.
То же самое, очень громко включают музыку. Мы вспоминаем советские времена и говорим, какая была дешевая колбаса. Мы же, 15 Приморская, еще вспоминаем, какие были спокойные времена, когда до 10, то ли 11 часов все, режим тишины. Сейчас, начиная с 10 часов вечера, они тихонько включают музыку. К 12 нарастает темп, и потом еще подключается диджей, вооружившись микрофонами, орет, потому что ему надо перекричать эту еще музыку. И так может продолжаться до утра.
Наші кореспонденти провели своє особисте розслідування. Коментарі щодо гучності музики у нічний час дали прибережні кафе «Валерія», «Красна шапочка» та «Маяк».
Музыку регулируем. У нас живая музыка работает с 8 до 12.
На сегодняшний день, слава богу, жалобы не было от населения, потому что у нас двор закрытый, вот, так как и музыка не выносится на улицу.
Играет буквально до 12, до часу, звук, естественно, регулируется. Нам каждый день звонят, говорят, что мешает, мы уменьшаем звук.
Начебто все за правилами, та скарги не зникають, адже відстань від жилих будівель до розважальних закладів не відповідає нормам. Певно, це риторичне питання, яке мають вирішити міська рада, міліція та зацікавлені мешканці міста.
18 липня відбулося урочисте відкриття магазину електроніки та побутової техніки «ФОКСТРОТ». Супермаркет розташований у торгово-розважальному центрі «Плаза». На відвідувачів чекали різноманітні акції, знижки, а також розважальна програма. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Торгова мережа «ФОКСТРОТ» є лідером ринку в Україні у сегменті роздрібних продажів електроніки та побутової техніки. Магазини цієї мережі представлені в Києві, Одесі, Харкові, Донецьку, Львові, а також ще у 30 країнах Європи. Тепер «ФОКСТРОТ» з'явився і у нашому місті. До відкриття готувалися заздалегідь. Людей зустріли різнокольорові кульки, музика, а також ведучий програми, який протягом 4 днів розіграє різноманітні призи серед відвідувачів.
На сегодняшний день мы вошли в Южный. Мы хотим дать жителям города Южный, во-первых, высокое качество обслуживания, во-вторых, это широкий ассортимент, в-третьих, это привлекательные цены. 4 дня у нас получается открытие, это шоу, это праздник, это подарки, это скидки. Основная наша механика, это скидки до 6%. То есть люди стирают скретч-карты и получают скидки максимально до 6%.
Перший магазин торгової мережі був відкритий у 1994 році. Зараз по всій Україні нараховується 226 супермаркетів «ФОКСТРОТ». Для нашого міста існування магазину дуже вигідна пропозиція, адже це дуже зручно. Відтепер мешканцям Южного немає необхідності їхати до Одеси, а можна просто прийти до торгівельного центру і придбати необхідні товари.
Городская власть, безусловно, заинтересована в том, чтобы мы в своем городе могли предоставлять нашим жителям как можно более широкий спектр качественных услуг. Мы заинтересованы в том, чтобы в нашем городе открывались магазины, торговые центры. Ну вот сегодня одно из таких событий.
Сегодня тоже такое приятное событие, потому что Хороший супермаркет электроники сетевой начал свою работу в городе Южном. Это рабочие места. Предприятие, которое занимается деятельностью здесь, Офис Плаза, оно зарегистрировано в городе Южном. Это дополнительные налоги, которые они нам платят. И главное, это сам сервис и удобство.
Мешканці та гості міста оцінили появу магазину. Більш всього їх привабило комфортне розміщення.
Позитивный, конечно. Я очень рада, что у нас наконец-то в нашем городе открылся такой магазин. Удобно, очень удобно, потому что и стоянка здесь, ну, все предусмотрено, и можно спуститься в магазин, все купить здесь, что-то еще приобрести.
Впечатление нормальное, очень хороший товар. Мы вот недавно ездили в подарок, покупали на 50-летие своей подруге машинку в Одессу. Здесь дешевле намного, удобно, очень удобно, очень хорошо все сделали, молодцы, очень все нравится. Единственное, что не все еще заполнили, а так все хорошо.
Міська влада, піклуючись про розвиток нашого міста, а також комфортні умови для жителів, сприяє співробітництву з такими успішними мережами, як «ФОКСТРОТ». Так, скоро у нашому місті розпочнеться будівництво нового магазину з переліком товарів для дому, а також будматеріалів.
З 6 по 17 липня у Росії в місті Казань відбулася 27-ма всесвітня літня універсіада. Це міжнародні спортивні змагання серед студентів, що проводяться Міжнародною федерацією університетського спорту. Команда ФСК «Хімік» гідно представила наше місто у змаганнях з веслування. Детальніше дивіться далі.
З 6 по 17 липня у Росії в місті Казань відбулася 27-ма всесвітня літня універсіада. Збірна України здобула шосте загальнокомандне місце. Вдало виступили у складі національної команди і южненські спортсмени, а саме веслувальники ФСК «Хімік». Зокрема, Євген Карабутка та Олександр Сенкевич стали срібними призерами. Наші спортсмени завоювали нагороди в байдарці четверці на дистанції 200 метрів. Український екіпаж програв півсекунди російської команді. Крім того, у складі байдарки четверки Карабута став четвертим на дистанції 500 метрів. Наша команда поступилася лише 0,2 секунди бронзовим призерам збірної Польщі. Ще один представник «Хіміку» на універсіаді Анастасія Тодорова також у складі четверки посіла п'яте місце на 200-метровій дистанції. Наступним турніром для южненських веслувальників стане чемпіонат України, який відбудеться у Дніпропетровську з 24 по 28 липня.
На цьому інформаційна програма «Южненські новини» завершена. Переглянути архів нашого телеканалу ви зможете, завітавши на наш сайт tvmig.com. А я прощаюся з вами і бажаю вам щастя, радості та вдачі. На все добре!